Біля військової прокуратури збираються представники радикальної партії Олега Ляшка. Сьогодні їх однопартійцю Спартаку Сергієнко, конотопському громадському активісту, військова прокуратура має вручити обвинувальний акт. У ньому мова йде, зокрема, про події 2014 року в Конотопі, коли місцеві активісти разом із Спартаком викинули тодішнього міського голову Василя Дзеда у сміттєвий бак за його корупційну діяльність.
Я маю підставу стверджувати, що ти корупціонер.
Сам Спартак подібному звинуваченню дивується. Каже, протягом останніх років жодного активіста, який здійснив сміттєву люстрацію, не засудили. А ось в діях прокуратури стосовно себе вбачає лише політичну зацікавленість.
Це відбулося відразу після того, як Радикальна партія Олега Ляшка перейшла жорстку демократичну опозицію в стінах Верховної Ради України. На той час по всій країні в ці сміттєві баки встрибували судді, прокурори, народні депутати тощо. Але знайти за якогось, до речі, офіційно на сьогоднішній навіть день регіонала, бувшого міського голови міста Конотоп, і зараз за це мене хочуть кинути за грати, це смішно.
Обвинувальний акт Спартаку має вручити військовий прокурор, але виходити до журналістів та активістів не поспішає.
Зараз ми чекаємо прокурора, який, ми думаємо, що вийде і буде вручати обвинувальний акт. Я вважаю, що такі люди не повинні взагалі працювати в прокуратурі, які намагаються закрити патріотів, закрити рота тим, хто говорить правду.
Керівник обласного осередку Радикальної партії Олега Ляшка каже, хвиля сміттєвих люстрацій 2 роки тому охопила усю Україну. І дії таких, як Спартак, сприяли відновленню справедливості і порядку.
Я, Шапошник Вячеслав Иванович, руководитель областной организации, всегда выступал за порядок, за жесткий порядок и жесткую дисциплину. Но, к сожалению, бывают ситуации, это люди прекрасно все знают, когда наши чиновники, причем, к сожалению, всенародно избранные, бывает, просто наглеют и переходят все грани, и работают просто на себя, а не на людей. Чиновник, считаю, что обратил внимание на ситуацию и стал немного более все-таки бояться, хотя бы даже бояться, что его могут так точно с ним поступить.
Але окрім сміттєвої справи, Спартаку висувають ще одне звинувачення. У квітні 2015 року активісти Радикальної партії Олега Ляшка з'ясували, що екс-головний лікар Конотопської центральної лікарні використовує карету швидкої для перевезення будівельних матеріалів і долучає своїх підлеглих до будівництва власного маєтку. Тоді посадовця звільнили, а трохи пізніше місцева суддя поновила його на роботі. Спартак каже, коли він прийшов на засідання поспілкуватися із суддею, на нього відкрили кримінальне провадження.
Мені сказали, секретаріат сказав, що вона знаходиться в нарадчій кімнаті, ви туди зайти не можете. Я туди не заходив.
А в обвинувальному акті написали, що я почав голосно розмовляти біля кабінету судді, чим психологічно не тиснув. Сміх. Уже б хоча б придумали, що там чи матюкався, чи драв. Ні, голосно розмовляв.
Тепер за ці дві дії Спартаку Сергієнку загрожує до 4 років позбавлення волі. Обвинувальний акт чоловіку прокурор так і не виніс. Він пішов за ним сам з адвокатом. На отриманому документі чорним по білому повторюються слова активіста про голосну розмову під кабінетом судді. Радикали наголошують, що миритися з подібним свавіллям не будуть і зроблять усе можливе для того, аби добитися справедливості.